Всім привіт! Це другий, другий подкаст на цьому каналі, і він буде про біткоїн та ефіри.
Привіт. В, в общем, про криптовалюту.
Да, ви писали на першому подкасті у, у Владіка на каналі, давайте про, е, да, давайте про біткоїн, про вашу думку.
Е, Ссылка буде у підсказках.
В общем, про, е, про це сьогодні і буде подкаст. Давай почнемо з того, що як вже почався твоє, як почалося твоє знайомство із біткоїном.
Е, Ні, ну взагалі там якраз так же ще писав про саму думку про це все. І е, е, зараз я вважаю, що да, на цьому можна заробити, але е, це не кожному підійде, так як там треба, можна так сказати, терпіння. І терпіння доволі серйозне треба мати. Особливо з тим, що зараз там відбувається, так як е, недавно чув, що і, і за Трампа біткоїн трохи обвалився.
І хтось в Києві застрелився.
Е, Ну, е, е, сподіваюся, за це не буде жовтої, м, в общем, ніяких е, там страйків і порушень на із сторони Ютуба, так як правил то трохи це про це з- Ну, все одно там багато хто із-за цього постраждав, е, і е, ну, це те, що ми чули якраз.
Да. Да. Та, та просто. Да.
І через це е, якраз е, і я ка- сказав, що це, за це треба доволі е, велике терпіння, щоб це ж е, та, ці всі скачки і ці всі події якраз е, також е, пе- переждать, так як е, саме від курсу, наз- можна так сказати, криптовалюти, е, якою захочете виторгувати, буде ваш заробіток. Е, І якщо і е, просто че- на всякий випадок наперед скажу, якщо якась криптовалюта трохи починає обесцінюватись, не спішіть її продавати, а краще е, переключіться на іншу якусь криптовалюту. Це, е, це не порада, це ви мо- можете робити те, як ви самі забажаєте, просто як е, можна так сказати, порада від того, хто хотів цим всім, е, хто дивився про це все і е, хто е, це все трохи моніторив, так як я.
А, а попередню криптовалюту на кошельку ставити, виходить, да?
Ну, можна, можна так сказати, там е, є, я знаю таке, що можна створити ордер на ту суму, за яку хочете, е, хочеш продати оце ж.
Mm.
І в- так зробити, і хай собі так буде. Якщо е, там можна так сказати, е, з- ну, якщо це не популярна криптовалюта, то е, альткоїни їх вроді називають, то там уже дивіться по собі і по тому, чи в- ви готові довго держати ту криптовалюту.
Угу.
Якщо якась популярна, можете поставити е, на те, щоб е, по якій ціні ви хочете її продати, і хай такий ордер і остається. Це стосується біткоїна, ефіра і всіх інших популярних, які і стабільних е, якраз криптовалют, які за місяці-два не рухнуть.
А ти якось купляв біткоїна, щось таке, не?
Ні, я не купляв якраз, ну, як можна називається, за що точніше мені можна було купити, якщо мене на, що на біржах було по нулях.
А я ж пам'ятаю, біткоїн скільки стоїть?
Просто.
сорок тисяч?
Е, да, а зараз там вроді вже по сто тисяч.
Ого. То він піднявся, виходить?
Да.
А Трамп же його.
Ну, ну зараз ем, на момент виходу подкасту може трохи змінитись, так що хай напишуть в, в коментарях, яка там зараз ціна.
Ні. А.
Ну, останній раз, як я бачив, то це було десь в районі ста п'яти — ста шести тисяч.
Давай, знаєш, як почнемо. Е, у тебе три роки назад на каналі виходило відео про ефіри, да?
Е, ну, я їх скрив, якщо чесно, так як, ну, просто я поняв, що це не моє, і е, цим за...
А, да.
вести такий YouTube канал я явно не захочу.
Ну, а ти їх починав для чого вести цю крипто, криптовалюту?
Я просто хотів хоч трохи якось поняти, чи це мені підходить такий вид заробітку. І чи взагалі, що там, як там робиться, і взагалі це, можна так сказати, і чим це все їдять, як то кажуть.
Mm.
Но поняв, що це іменно торгівля самою криптовалютою, це не моє.
І коли ти це поняв?
Та десь через півроку, тоді як я почав це все, цим всім розбиратись, я поняв просто, що в мене е, чисто терпіння може не хватити. А з тим, що в мене терпіння не хватить, то я буду тільки втрачати гроші. Тому кра... я вирішив, що краще я туди лізти поки що не буду.
А ті гроші, які ти на кошельках, ти їх там оставив, чи ти їх виводив?
Е, там, чесно, не так, щоб і багато, тому я їх там поки що поставляв. Е, на всякий випадок, якщо в майбутньому захочу заново цим всім займатися. Просто щоб міг, можна так сказати, перевести туди, куди треба, і вже цим всім займатися.
А я чув таку новину, що продаж криптовалюти в Україні заборонений. Я пам'ятаю, в Приватбанку таке було оголошення, типу, продаж і купівля криптовалюти заборонена в Україні. То це як?
Ну, там є деякі офіційні якраз, як це б сказати, сайти, на яких офіційно можна купити криптовалюту.
Можна.
Це, звісно, також залежить від банку, з якого купляти можна криптовалюту, хоч, хочеш купляти криптовалюту. Но там також є способи, як можна було поповнити счета на біржах, на кошельках. Теж є, є про це е, багато способів, як оце ще поповнить болтанці там, так як е, та навіть ось P два P, я пам'ятаю, що це ще ку- купляєш, е, переводиш гроші е, в тому, ко- в кого є дана криптовалюта, яка тебе цікавить, а він тобі якраз е, скидає ту криптовалюту е, і, і стільки, за скільки ти йому скинув грошей.
Мгм. А то. Ага. Нею користувався, да?
Е, P два P я, да, я пробував якраз, і там, чесно, шахраї можуть бути, але якщо це на якихось біржах, то вони, е, наскільки я знаю, стараються про це, про таких е, мошенників зразу вичисляти.
Мгм. А на сьогоднішній день ти якби інвестуєш в якісь криптовалюти?
Е, ні, поки що не е, е, інвестую. Но в майбутньому якраз е, також хотів би б трохи так по- проінвестувати, е, хоча б я- в якусь одну криптовалюту чи в дві, в самих головних оцих самих е, кри- е, е, ефіра, то і біткоїн, хоча б в них, і то якщо буде така можливість.
Да. А я пам'ятаю, як Трамп став президентом, оце, да, це недавно, то Ілон Маск запустив якусь свою валюту, криптовалюту.
Угу.
Ти чув про таке? А, Dogecoin, да, та собака.
Е, н-
Чи то раніше було?
е, е, то швидше всього, Dogecoin, то то на Ілон Маск, то Дуров, наскільки я знаю.
Да. Дуров?
І е, там то був через телеграм-канал, так як е, телеграм-канал створив якраз теж с- свій, свій гаманець, то і також там можна було то заробити.
А, да, це, це я пере, це я перепутав.
Чесно, я прийняв там е, в тій міні-грі е, участь і якраз заробив е, е, так е, десь е, тисячу гривень.
А, ти заробив там?
Е, Да. Но там вони поки що так і лежать.
А ти їх не можеш вивести, виходить.
Е, Ну, там просто для того, щоб виводити із кошелька е, ті- е, е, Телеграма, треба тонкоін якраз цей.
Тонкоін.
Е, е, І е, якраз із-за цього е, я поки що не можу вивести, так як немає на болтанці достаточного, достаточної кількості. А переводити між кошельками можна як мінімум десять доларів.
М. Це, а це виходить, в Ілона Маска якась інша валюта.
Ну, я наскільки знаю, там є якісь сайти, на яких можна створювати свою криптовалюту.
Ого.
І е, та я бачив, що деякі ютубери так і робили.
М.
Е, но там, чесно, е, все зависить від тих, хто купляє, і від тих, хто цю криптовалюту створює. І е, чесно, я поки що туди не хочу туди лізти, е, так як, е, на, так як, да, так як там називається, м, це більше як е, інвестиція в е, того ютубера чи в ту людину, яка створила е, ту криптовалюту і те, що якраз на її, да, е, на її справу чи ще на щось, е, і щоб якраз тоді, щоб е, і завдяки цьому, щоб тоді цей, е, ця криптовалюта, яка створена, окупилась якраз.
Ну да. Ри- Ризиковано це все. Да. Довірі, да. Мгм.
І на тому сайті можна якраз, е, наскільки знаю, сто- е, окупляються від того, скільки е, іменно криптовалюти ти держиш і наскільки довго. Якщо е, то, то я забувся назву цього сайту, якщо хтось знає, то напишіть в коментарях.
Мгм. А я пам'ятаю минулого року чи позаминулого в травні, то як по- це почався хом'як. Ото в, ті, в тіктоках були відео, що я буду мільйонером, і то в автобусі бабушки печат- печатали, а то тапали, тапали.
А, да. Ага. А, да, да.
<laughs> А я пам'ятаю, ти теж почав в нього це.
Е, ну, е, чесно, там е, заробити можна було, але там, на жаль, дуже багато е, користувачів було, які зареєструвалися. Так як до хом'яка був оце ж Тонкоїна, який тільки отож вийшов, і така сама система там була, то на тонкоїні, там в такій самій міні-ігрі, ну в похожій, то там всім багато кому пороздавав ще й багато.
Угу. А ти участвував, ні?
Е, В тонкоїні, на жаль, ні.
Не встиг.
Да. І е, через це я якраз в хом'яку попробував, і там якраз за активність мені дав чи до, ну, в общем, мав то десь вісімдесят чи дев'яносто гривень в кінці.
Так ти ж три місяці, три місяці аж, да.
Е, вот іменно.
<laughs>
Е, і я, я ж кажу, це із-за того, що там занадто багато користувачів було, а і на- е, кількість е, того, скільки в- це ж е, хом'як міг роздати людям, була ограничена.
Да. Мгм.
І через це такі вийшли малі суми.
А ти їх вивів, ті гроші?
Е, так само, я, як і з Dogecoin ото.
А зараз та валюта хом'яка, вона жива чи вже все?
Е, чесно, не знаю, але там вона доволі е, низько зараз е, ціниться, наскільки я бачив.
Ну, не дешево, да.
Да. Тому, да, даже якби хотів, то смисл мені виводити.
Мгм. А зараз взагалі в Україні є смисл ін- інвестувати в біткоїни, в якісь криптовалюти?
Е, Взагалі я знаю, що м, е, є багато яких сайтів, які за активність дають оце ж частину е, крип, е, своєї криптовалюти. І якщо ось на е, таких не на, но- не на одному, а на багатьох сайтах так е, робити, то так можна якраз доволі непогано заробити, навіть при тому, щоб не купляти саму криптовалюту.
А, допустим, у мене є п'ять тисяч доларів вільних. Просто так в ящику лежать. Яку ти мені посовітував би криптовалюту?
Я- я- Якщо в ящику, то я, я б тобі спочатку сказав би, е, біжи в банк покупи, але там е, ще почнуть, е, откуда у вас такі гроші.
Ні, ні. Ну да. Да, да. Де, в мене є.
А взагалі, то я поняв твоє питання.
Да.
Е, на, якщо так, щоб е, купити і забутись на время, то ефір, біткоїн, так як вони, е, да, можуть коливатися в ціні, ось е, декілька років назад е, біткоїн був сорок тисяч, зараз уже сто.
Мгм.
Но е, потім деякі можуть казати, що він знов падає, потім деякі, що наоборот виросте. Но все одно можна купити, це можна так сказати, е, е, ну, сильно багато ти не втратиш на цих двох кри- криптовалютах.
Мгм.
Також на більшості біржах є така е, система, що їх можна положити, ну, там по-іншому називається, але загалом ти криптовалюту можеш положити на депозит на біржі і е, на определенне время.
Мгм.
Е, Найдовше то це вроді там чи рік, чи півтора. І е, за це ти отримуєш ще плюс е, тієї валюти, якої ти е, покупав якраз туди.
Мгм.
Тому також можна так е, теж на цьому е, можеш також на декілька простих е, м, дій, на п'ять минут називається потратить, щоб тоді е, в рік, на- допустим, і, е, і щоб заново це ще ставити е, на туди на збереження якраз.
Мгм. В рік.
То так теж можна заробити, але чесно, там е, та, також все буде зависіти від ціни, е, тоді, як ти захочеш це все вивести. Ну, а на цьому теж можна так, е, я знаю, що м- можна заробити. Там і е, так само і U S D T, це якраз о- основна валюта, за яку купляється, ну, криптовалюта, за яку купляються інші криптовалюти.
А я що?
Її там також можна е, на збереження положити, щоб е, і, і ті, хто, можна так сказати, в проекти інвен... е, за, проінвестувати таким чином, і в кінці строку тобі якраз начисляють теж е, оце ж невеликий відсоток від цього.
Мгм. Мгм.
Е, І все залежить від того, скільки ти покупав якраз на той депози- м, депозит.
А ось ти ста- робив ставки це, в ефірах, да, це, криптовалюті. Ти. Ото ти повишав, понижав на біржі.
А, це чесно, е, після двох-трьох разів я точно зрозумів, що то не моє.
А це викликало зависимость?
Е, В деяких може, але чесно, це ні, е, головне знати, чи це твоє, чи ні.
Ні, в те, у тебе. Ні?
Я зразу поняв, що це не моє.
А чого?
В мене терпі... як я казав раніше, терпіння не хватить. Так як то воно обвалює, трохи обвалюється на п'ять-десять доларів, а то і може на сто доларів обгалтитись, то е, підростає.
Ну, то есть його спрогнозувати нереально, да?
Е, е, В цьому і суть, що там якраз е, е, все зависить від е, багатьох факторів. Якщо ти ці фактори е, просчитуєш, то ти на цьому можеш заробити.
Мгм.
Е, Так як е, на, обично, наскільки знаю, це е, м- е, якщо знати як, то можна заробити на оце ж на цьому, на якихось праздниках. Осо, ну, обично на американських, так як це більшість в Америці якраз цим торгує.
Мгм.
Е, А завдяки цьому вона і е, з Ук- із України е, е, торгувати, підлаштовуватись. І також ще від багатьох політичних подій теж там все зависить.
Ну да. Ну я думаю, будемо закінчувати на, на це.
Е, ну, да, так як багато там ще про що можна говорити.
Да. Пишіть коментарі, я- яку ви хотіли наступну тему.
І взагалі коментуйте, як вам подкаст.
Всім пока.